6 місяців ретельного відбору. 7 тисяч учасників. Вони здатні на все, щоб стати непідробними зірками.
Якщо ви побачили це і зраділи в приємному очікуванні спільного ностальгічного перегляду першого випуску першої української фабрики зірок, відбій приємного нас чекає не так вже й багато. Але про все послідовно. Я Яна Середа-Мануйлова, це проєкт шоу «Дослідники українського». Привіт! Отже, на календарі у нас жовтень 2007 року. Року, коли вийшов перший айфон, була презентована операційна система Android, світ побачила сьома книга Джоан Роулінг про Гаррі Поттера, а на новому каналі виходить перша українська фабрика зірок, ведучими якої стали...
Василиса Безумная!
И супер сваха, и трижды отец Андрей Доманский!
Так, Василіса в кокошники. Чому, запитаєте ви? Не знаю, відповім я, можливо, гріла його декілька років для майбутніх виступів Олі Полякової.
Я не ношу кокошники, я ношу корону.
І я одразу хочу попередити, що тут не буде навіть того мінімуму, який зазвичай нам давало тогочасне українське радіо і телебачення, коли один ведучий говорить українською мовою, а другий російською. Ні, тут російська мова настільки утискатиметься, що нею, в принципі, говоритимуть і співатимуть майже всі, кого ми, в принципі, побачимо цього вечора.
По-другому здесь челюсти. Вот я на украинском даже не смогу. У меня по-другому расположены вот эти вот кости, наверное.
І, по суті, доля української мови в цьому шоу, принаймні в першому сезоні, визначена всього двома словами. І це саме «фабрика зірок».
Вы станете первыми свидетелями первой украинской фабрики зірок.
І зважаючи на той факт, що шпрехати московицькою, а потім переходити всього на декілька слів на українську мову не так, щоб дуже зручно, то фабрика зірок тут буде звучати здебільшого або як фабрика зірок, або як фабрика зірок.
Первая украинская фабрика зірок в эфире!
Ну і, в принципі, деякі підводки ведучих були аж занадто специфічними.
Вспомним известное мудрое изречение Козьмы Пруткова, который говорил: «Зри в корень!»
Срі в поле. Я так чую ці чергові мудрі зрічення московитів. Куди без них.
Это просто невероятно, но это происходит с нами прямо здесь и прямо сейчас.
Це 2007 рік, тобто рік, коли друге місце на Євробаченні зайняла Вірка Сердючка, і, власне, вона і відкриватиме цей перший випуск, перший концерт української фабрики зірок.
Привет, фабрика!
Далі Андрій Доманський ставить важливе запитання.
Ну кто же позаботится о музыкальном будущем нашей с вами страны, Украины, а?
У кого это может получиться лучше, как не у музыкального продюсера фабрики «Зірок» на новом?
Ну кто ж позаботится, <laughs> ну у кого ж получится. Російська мова, коли переходиш на українську повністю, вона починає звучати дуже дивно і кумедно. Але не відволікаємось, бо ми ще не побачили, хто ж стане музичним продюсером першої фабрики зірок.
Юрий Никитин!
Що ми з вами знаємо про Юрія Нікітіна? Колишній чоловік Ірини Білик, нинішній чоловік Олі Горбачової. Специфічний смак на жінок. <laughs> Я ще пам'ятаю, чи то була співпраця з Віркою Сердючкою Нікітіна, чи, як мені здається, вона навіть досі триває, і саме як музичну зірку нам її він відкрив. Також саме Нікітін продюсував «Авіатор», «Неангелів» та «Казку». І ще була така група «Армія», що навіть виступала в цей вечір.
Равнение на сцену! Группа «Армия»!
Що? Він щось. Я думаю, ну ладно.
Зараз Нікітін наче живе в Штатах і про нього мало що, ну, принаймні чутно, але на 2007 рік я точно можу сказати, що він був важливою і помітною фігурою, персоною в українському шоу-бізнесі. Але не дивлячись на все це, в кінці нашого випуску я візьму на себе таку нахабність і таку сміливість і скажу вам, чому, на мою скромну думку, саме як музичний продюсер першої фабрики зірок Нікітін її просрав. Але це трошки пізніше, поки Юрій каже свої перші слова у новій ролі.
Очень рад, что наконец-то фабрика «Зірок» пришла в Украину.
Окрім пана продюсера, нам ще презентують решту команди шоу, а це тренери, наставники, режисер-постановник Макс Паперник, викладачка вокалу Олена Гребенюк, хореограф проєкту Олена Коляденко, фітнес-тренерка Лілія Подкопаєва, стилісти проєкту Анжела Лисиця і Володимир Карасюк і викладач акторської майстерності Роман Віктюк.
Українці, ми разом!
І десь півгодини ми це вже з вами дивимось, а це ж телек, тобто було ще хуліард реклам. І тільки зараз нам з вами презентують перших учасників, двох. І, дівчата, тримайте себе в руках.
Фабрикант номер один Дима Каднай!
Ну ні, вже ж, це 2007 рік, Каднаю 17.
Дима Каднай! Город Днепропетровск!
По-перше, як добре, що Дніпро тепер Дніпро, а Діма Каднай тепер Дмитро. Ну а по-друге, з ним вийшла ще друга фабрикантка Юлія Борзая, і нам показують їхні візитівки.
Здравствуйте, это я, Дима Каднай, это я.
Юля Борза, місто Одеса.
Я делаю карьеру ради своей семьи.
І тут я думала, що Дмитро і Юля нам будуть щось співати, ми ж, в принципі, наче для цього і зібрались, але спойлер, ні, жоден з фабрикантів цього вечора виступати не буде. Нам просто їх будуть ось так по одному, двійцями і трійцями презентувати цілу вічність. Але ми ці презентації, ці візитівки вам зараз швиденько наріжемо.
Даша Астаф'єва, місто Орджонікідзе, 22 роки.
Мое утро начинается с того, что я стою на руках.
Елізабет Анум Торхусо, місто Одеса, 19 років. Чорна богиня. Саша Ільчишин, на прізвисько Мексиканець, Миколаївська область.
Саме так я себе буду поводити на фабриці зірок.
Віталій Бондаренко, 22 роки.
Да, и я такой.
Катя Веласкес, місто Київ, 22 роки. Тендітна дівчина зі сталевою вдачею. Христина Кім, місто Дніпропетровськ, 21 рік. Східна красуня, східна цнота. Женя Мільковський, місто Червоноармійськ, 16 років.
Двор и улица научили меня тому, чему в школе никогда не научат.
Віталій Яровий, місто Київ, 20 років. Перший інтелектуал шоу-бізнесу України. Євген Толочний, місто Донецьк, 18 років.
Я тобі заграю.
А кучері справжні. Аріна Домські, місто Київ, 23 роки.
Я звезда!
Тарас Чернієнко, місто Чернігів, 28 років. Хореограф-постановник легендарного вуличного балету «Фрі Арт».
Привіт, я Оля.
Ольга Цибульська, Рівненська область. Олександр Бодянський, місто Москва. Найкращий танцівник балету Філіпа Кіркорова. Даша Коломієць, місто Черкаси, 19 років. Божевільна. У хорошому сенсі цього слова.
Серед зірок виступали в цей вечір, окрім Сердючки та Армії, про яких я вже сказала, Тіна Кароль і Ірина Білик. Це наші українські. Все. Бо решта це або просто російські артисти, або ті, хто був в російській фабриці зв'язд. Ну, тобто все решта це московити. І я наче можу, ну, ще раз абстрагуватись від сьогодення і уявити собі логіку творців цього шоу, що запросили тих, хто цей шлях фабричний вже пройшов, як приклад. Але це знову демонстрація з цієї позиції, яка довгий час, знову ж таки, пропагандувалась про те, що ми щось нижче, молодше, що йде вже протореними дорогами, які нам от прокладав цей старший брат чи там старша сестра. І мені, в принципі, зараз огидний цей посил про те, що дивіться, які класні, успішні зв'язди заморські, московські до нас приїхали. Бо можна було зробити абсолютно просто інакше. Весь би вечір виступали українські артисти, і посил такий, що це вже ті, хто чогось досяг, хто є на українському телебаченні, радіо, хто збирає концертні майданчики, заробляє вже на цьому гроші. Ну, а ви, фабриканти, скоро до них доєднаєтесь. Клас, клас, але, на жаль, не в 2007 році. Із цікавого нам ще показали зірковий дім, в якому 16 конкурсантів будуть жити наступні 3 місяці.
По суті, це павільйон, всюди камери, нема доступу до інтернету, телебачення, радіо. Подзвонити мамі можна, але по якомусь графіку раз на 100 років. І все, перший концерт першої української фабрики зірок на цьому скінчився. По піснях я вам хотіла, якщо чесно, вибрати щось з подальших концертів. Їх, на жаль, не всі можна знайти зараз в мережі, десь половину, їх було щось 10, а можна знайти 5-6 концертів. Але проблема в тому, що якщо ви пам'ятаєте формат фабрики зірок, то фабриканти там здебільшого виступали вже з артистами якимось відомими. І, знову ж таки, здебільшого в першому сезоні це були саме запрошені московські артисти. Ну, їх було дійсно дуже багато. Тобто це не просто російськомовний контент, да, українські співаки, що співали російською. Ні, це прям росіяни. І це супермасштабно, і місцями це дійсно перетворювалось на якийсь повний крінж. Ну, бо ось буквально перше, що я пальцем ткнула і побачила, це перший з тих випусків концертів, які, власне, викладали в YouTube. Це російський гурт, російський бойсбенд. Ну, от ви самі бачите, що відбувається на сцені. Ну і ні, вони там не співають якісь частушки, куди було б це доречно, там просто лірична пісня цього гурту. І оце. Вау. Це, до речі, п'ятий звітній концерт, і, слава Богу, в цьому ж концерті, в цей же вечір, наприклад, був ось такий виступ з гуртом «Танок» на Майдані Конго.
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, я молодець.
Але я недовго раділа, бо вже в дев'ятому концерті фабриканти співають пісню з серіалу «Солдати». Ось так це все приблизно виглядає. Ті самі солдати, яких дивилися і якими надихалися ті, хто зараз прийшов на нашу землю нас вбивати. Ті самі солдати, де єдиним постійним персонажем українцем був тупий, смішний і нечистий на руку прапорщик. Схиблена пропаганда війни і її саундтрек в ефірі нового каналу. Ясно, що це все з опції сьогодення. Так? В 2007 році, не знаю, перший курс університету я скінчила, я такою розумною точно не була, дивилась цю фабрику зірок і мені взагалі нічого не різало. Детокс. В цьому ж випуску фабриканти співають таку нашу просту, милу хітову на морі разом з Mad Heads XL.
Не шукай мене, бо я на морі.
Я згадала цю пісню, я зараз вже додала її в свій плейлист, і вона дуже доречна до літа, хоч нема моря в ньому, але все одно вона класно під настрій підходить. А коли не підходить, просто його мені підіймає, я вам дуже рекомендую також це зробити і додати цю пісню собі в плейлисти. Зараз, до речі, в TikTok бачила, форситься спогади, відео з проєктом «Стереоліза». От його солістка Катерина, Даша Коломієць, 2007 рік. Разом вони також виступають на сцені «Фабрики зірок».
Mr. D throws a feet, Dodie bosses a beat, and I just see and speed, and we'll do In a company's interest. Company's interest.
Тут же прекрасна, надзвичайна Лама. Я дуже тішу, що в неї, як на мене, зараз відбувається ренесанс. І я сподіваюся, що нас ще попереду чекає багато її нових, не тільки старих, а й нових класних треків. В 2007-му вона також відмітилася на Фабриці зірок. Але в загальному об'ємі всіх оцих звітніх концертів, які я знайшла, це такі крихтки, такі квіточки, які я вам отак от вищіпувала з поля російськомовного і російського. Ще раз, я не бачила всі концерти, а звітні їх просто нема, але я не думаю, що там якось супер суттєво ситуація відрізнялася. І щоб ви не думали, що в цей рік не було якихось класних українських пісень, а ось вам невеличка нарізочка з популярного в 2007-му, ну і за рік до цього, 2006 рік. Дивіться.
Не йди, не йди.
Ми є хлопці, хлопці олігархи, нічого нас не колише, ми заробляємо бабки. So much more, see when the light is gone. So much more.
Хоч знаєш, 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 добре знаєш. You're in every moment, you're in every sound. When a day is done.
За 3 хвилини загубився і влюбився та пропав.
Що так далеко до зими, до морозів.
І тут ми підходимо до того моменту, чому я сказала, що Юрій Нікітін, як продюсер першої української фабрики зірок, цей проєкт при всій увазі до нього, при всій медійності, чому він його просрав. Але при цим і собі вам поставлю питання, кого реально з всіх, кого ми побачили цього вечора, кого з фабрикантів ми зараз можемо згадати? Хто в якийсь момент був популярним чи став популярним? Ну, наприклад, Женя Мільковський за нервами. Раз. Кадная, на якого саме тут звернула, мабуть, увагу мама його партнера по одноіменному гурту Каднай Філіпа Коляденка, Олена Коляденко, і вона ж наче продюсерка групи і досі. Олю Цибульську, в якої, в принципі, характер такий, що скільки б вона нападала, вона стане, далі буде цю стіну лупати. Ну, може, Оля Цибульська не стала, знаєте, найпопулярнішою артисткою України, але вона досі на слуху, вона відома, вона особистість, мені Оля подобається. Але до всього цього Юрій Нікітін, в принципі, він не дотичний. І єдина, з ким він почав співпрацю після «Фабрики зірок», це Даша Астаф'єва, гурт «Нікіта», де вона спочатку була в дуеті з Юлею Кавтарадзе, А потім з Настею Кумейко. І все, більше ніхто. До речі, <laughs> про Дашу Астаф'єву я ще згадала виступ в цій фабриці. Подивіться, яка Даша задоволена виступати з Аллою Пугачовою. Боже, бідна дитина. Ясно, що навіть якби вони стали там успішними в 2007 році, багато хто не доніс би цю популярність до 2025-го. Але навіть тоді більшість тих, кого ми побачили цього вечора, вони поїздили один рік до наступної фабрики зірок з концертами всі разом, і все, про них благополучно забули. І найголовніша причина, як на мене, чому так сталося, це пісні. В першій фабриці зірок катастрофічно мало, можна сказати, що їх майже немає хороших пісень. Оці авторські пісні, які мали співати самі фабриканти, вони погані.
Не твоя вина, что залпом и до дна. С неба падали грозы ливнями. Полнолуние, как спасение. Не было ль было, я разлюбила. Как не смог меня не влюбиться.
Це, що ми послухали зараз, воно ніяке. І оце ніяке, якась порожнеча, це всі сольні виступи фабрикантів цього року, які я знайшла. А хітів нема, нема хітів, нема артистів, нема зірок. Ось так це працює. Я думала, що моя головна проблема буде от в цьому морі російськомовного виплести, а воно ще було російською мовою, і воно було відверто погане. Ладно, їдемо далі. Хто не в курсі чи забув, виграли того року Оля Цибульська і Москаль. Не пам'ятаю його прізвище і, якщо чесно, пофіг.
Оля, Саша, Ukraine, Russia.
Знову ж таки, нема всіх серій, не знаю, як і чому їх поєднали в дует, згадати вже не можу, бо всі решта фіналістів були сольно, а цих двоє, тобто вже і голосів в них в два рази більше. Плюс, очевидно, що росіяни підтримували свого, тобто вони могли за нього голосувати. Дивна перемога, як на мене, є до чого домахуватися, і, мабуть, єдина, хто в цьому всьому був щирий і хто щиро радів, це була, власне, Оля Цибульська. Раділа вона дійсно настільки, що на багатомільйонну аудиторію засвітила трусами. Пані Цибульська, якщо ви це бачите, по-перше, вибачте, що нагадую, ви прекрасна. По-друге, в мене в житті була два рази подібна ситуація, тому я не засуджую зовсім. Пару цю переможну фабричну поєднали в дует, назвали його «Опасні связі», він там щось проіснував чи рік, чи два. Я не знайшла жодного кліпу, не знайшла жодної пісні, що дуже показово про успішність оцього всього. Ну і, в принципі, все. У мене навіть не буде якихось ще додаткових висновків. В принципі, все, що я хотіла сказати, я до цього сказала. Можливо, вас сказаного, побаченого щось тригерне на те, щоб написати коментар, написати якусь свою думку чи спогад про цю фабрику зірок. Єдине, що я дивилась все це, і в мене була думка, що я б дуже хотіла, щоб зараз чи в якомусь найближчому майбутньому була якась реінкарнація цього проєкту чи того ж самого шансу, щоб було щось телевізійне, де ми могли б побачити, як от нам презентують молодь, да?
Танцюючу, співаючу, ту, в якої горять очі, українськомовну, що важливо, да, і що зараз 100% буде вже так. От мені б хотілося вже нову реінкарновану фабрику зірок. Наче навіть ходило слухи, що таке може бути. Клас, я за. Пишіть, чи хочете таким чином подивитись наступні сезони, як мінімум другий можемо з вами осилити, той, що продюсувала Наталія Могилевська, він точно цікавіший з точки зору хітовості пісень, точно цікавіше з точки зору зірковості тих, хто там був і хто до сих пір лишається на українській сцені. Тому, в принципі, якщо ви будете за, то я не проти разом це все подивитись. Наостанок дякую нашим спонсорам, ось ці прекрасні люди, які підтримують нас копієчкою, пригощають нас чашечкою кави, а якщо бути точними, кормом і смаколиками наших киць. Ми їх балуємо цим. Ну і все, я Яна Середа-Мануйлова, весь цей час був за кадром. Монтуватиме цей випуск монтажник, режисер монтажу, не монтажник, від Бога, мій чоловік по сумісництву Олександр. Наші 5 киць, наші авокадо, мандарини, ми всі разом вас любимо, цілуємо. Бувайте!